Чи існує пекло та де воно знаходиться? І коли воно з'явилося та хто його створив? Це гаряча тема суперечок та дискусій навіть серед віруючих. Цілі християнські деномінації проповідують, що пекла немає. Але є одна проблема. Той, хто був учасником і свідком створення пекла, Бог, сказав, що пекло існує. І сьогодні ми логічно, геологічно та теологічно доведемо, що пекло існує. Часто люди, які не вірять в пекло, кажуть, як може люблячий Бог допустити існування пекла, гієни вогняної та вічних мук. Це можливо. А я хочу сказати таким, що Бог люблячий і він справедливий. І саме тому він допускає гієну та пекло, тому що пекло вже є на землі. І важко навіть перелічити, скільки страждань душевних і фізичних мук зазнали люди за історію людства. І навіть у наші дні в Україні йде війна. Це реально пекло, тому що війну супроводжують страждання і муки, насильство, смерть. Історія людства, вона переповнена свідченнями існування пекла. Муки, біль, страждання люди не припиняють, навпаки, з часом їх стає більше. Люди страждають від бідності, голоду, хвороб. Це благословення чи прокляття? Це рай чи пекло? Але світ продовжує поклонятися людям, політикам, акторам, музикантам, спортсменам, блогерам. У відповідь отримують пекло та прокляття. Намагалися побудувати так званий рай на землі, комунізм, але в результаті отримали протилежне – пекло, смерть, прокляття, і вони тільки примножуються і посилюються. Жертвами комунізму стали сотні мільйонів людей. І секрет лише